У Кам'янському районі поновлена робота всіх 15 дошкільних закладів. Підступний ковід, коронавірус продовжує насторожувати. Країна для всіх. 3 вересня в Тирасполі відкриється новий параолімпійський центр. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В Кам'янському районі поновлена робота всіх 15 загальноосвітніх дошкільних закладів. Відтепер відвідувати дитячі садки мають можливість всі діти, незалежно від зайнятості батьків. Останніми були відкриті групи для дошкільнят в селах Грушка та Слобода-Рашків.
Після карантину перший дитсадок у Кам'янському районі розчинив двері 20 липня. Це був міський садочок номер 5. Поступово дошкільні заклади запрацювали і в селах. Одним з останніх прийняв діточок комплекс школи дитячий садок села Слобода-Рашків. До карантину його відвідувало 25 дошкільнят. Зараз поки на ігрових майданчиках їх 9.
Я за садиком очень скучала, очень.
Я за садком дуже сильно нудьгувала. Вдома немає з ким сидіти і нема в що гратися. А тут є гойдалки, намети, гірки і, головне, мої найкращі друзі.
Вихователі в масках і на безпечній відстані. Всі поверхні, яких торкаються руками малюки, обробляють спеціальним розчином що 2 години. Протягом дня діти перебувають на свіжому повітрі, а в приміщеннях тільки їдять і сплять. Всі вони дуже раді, що знову разом.
Каждый родитель заранее был информирован.
Кожен з батьків заздалегідь був поінформований, і кожен знає час, коли приводити дитину. Надходження дітей точно за графіком. Вихователі приймають діток біля входу на майданчик. Обов'язково міряємо температуру у батьків і дітей. Стільчики, столики, дверні ручки, навіть деталі на майданчику постійно протираємо.
Троє було в цьому садіку, виросло. І за це карантина дуже сильно скучали за садиком, скучали за воспитателями, скучали за друзями, за одногрупниками, якими вони гралися, дуже сильно скучали за ними. Дуже чекав, не міг дочекатися, коли це вже садик відкриється. Во-первых, це для дітей розвиття. Це вони учаться общатися між собою, заводити друзей. Це дуже важливо, що садики працюють.
Завдяки сприятливій епідеміологічній ситуації в місті та районі на сьогодні відкриті всі дитячі садки. Коштом муніципального бюджету для них придбано безконтактні термометри, а також двотижневий запас миючих засобів. Їх подальша поставка здійснюватиметься централізовано. В управлінні народної освіти повідомили, що договори вже укладені.
Ковід крива в Pridnestrovie повзе вгору. Сьогодні знову інфікованих більше, ніж переможців. Рахунок 23 на 7. Загальна кількість 1708 на 1466. Під ударом медики, ті, хто рятують наше життя, тому не розслабляємося. Від корони ніхто не захищений. Відчули себе погано, одразу телефонуйте у швидку, адже коронавірус за симптомами схожий на ГРВІ. Відрізнити складно, а ось наслідки непередбачувані. Підвищена температура, утруднене дихання, сухий кашель, біль в грудній клітці. Це основні ознаки COVID-19. Не займайтеся самолікуванням з такими симптомами, телефонуйте у швидку 103. Дайте лікарям шанс допомогти вам, інакше може бути пізно. У Рибниці з'явиться ще одна ковід-лабораторія. Це доручення президента і оперштабу. Відкриють її на базі центральної районної лікарні. Тут вже йдуть ремонтні роботи. Другий центр потрібен Придністров'ю, щоб з 250 проб за добу вийти на 400 досліджень.
Червона зона, бокси і санпропускник. Ковід-лабораторія займає весь поверх, а поки тут зона великого ремонту. Будівлю переобладнують за всіма правилами. Аналізи в контейнерах через окремий вхід. Лаборанти будуть заходити з іншого боку.
В красной зоне у нас будет
У червоній зоні буде чотири бокси лабораторії з вентиляцією, з фільтрами, зі створенням негативного тиску повітря для запобігання потрапляння можливого вірусу в атмосферу або зараження співробітників. Тобто приплив повітря буде меншим, ніж відтік. Він буде створювати вакуум. Двері будуть закривати, і інфекція не буде поширюватися назовні.
Потужність лабораторії складатиме до 250 аналізів за добу. У Рибницькій поліклініці дослідження на основі аналізу крові. Тут же ПЛР-тестування.
Здесь будет вирусологическая лаборатория.
Тут буде вірусологічна лабораторія, тобто ми з мазків, секрету рота і носа будемо виявляти сам вірус безпосередньо, його частини. У цій лабораторії можна буде визначити віруси грипу, розділяти їх, це H1N1 або інший грип. Можна буде визначати і гепатити. Вірусологічна лабораторія у нас буде повноцінною. На сьогодні актуальні такі у всьому світі, тому що всі переходять на ПЛР лабораторії.
Відкрити лабораторію планують за кілька місяців. Рибницькі фахівці вже проходять підготовку у Тирасполі.
Обмеження за здоров'ям не привід для обмежень у житті. У Придністров'ї продовжують відновлювати і будувати реабілітаційні центри, корекційні установи і спортзали для інвалідів. У списку і Республіканський параолімпійський центр.
Без вихідних зранку і до пізнього вечора пиляє болгарка, стукають молотки. Запах фарби вже майже не вловити, його перебив аромат свіжої деревини. У великому залі нового спортивного центру для інвалідів стелять підлогу.
Здесь будет проходить занятие.
Тут будуть проходити заняття і змагання з деяких видів спорту: голбол та торбол для сліпих, волейбол всі групи, бадмінтон для візочників тощо. Це ігровий зал, де будуть займатися і проводити чемпіонати як для дорослих, так і для дітей.
Зал для ігрових видів спорту, для тенісу, тренажерний, лікар, буфет, масажист і парна, бібліотека для людей з вадами зору, спеціалізований комп'ютерний клас, навіть студія звукозапису. Два поверхи території без бар'єрів, немає порогів, широкі коридори, в санвузлах спеціальні поручні.
Практически идет на
Уже йде фінішна пряма, уже стоять і кондиціонери, все зроблено. Ось меблі завозяться. Це республіканський бюджет, це державна установа республіканського значення. Це все знаходиться або буде знаходитись на повному державному забезпеченні.
Комплекс унікальний на пострадянському просторі, подібний поки тільки в Росії. Відкриття Придністровського вже 3 вересня. З семи спортшкіл три в Бендерах продовжують обговорювати спортивну реформу. Це ініціатива міської держадміністрації. До дискусії приєдналися депутати. На засідання міськради запросили директорів спортшкіл. Ті відзначають, об'єднання негативно позначиться на розвитку спорту. Бендери. Комісія міськради з питань законності та етики. На порядку денному майже 20 тем. Одне з питань – об'єднання бендерських спортшкіл. Депутати відзначили, вони не в курсі подробиць реформи у власному місті.
Конкретно сути дела.
Сама суть справи ні моєму колезі, ні мені невідома. Нам хоча б треба дізнатися щось, яка мета. Безумовно, якщо є якісь дії, значить є цілі. Але це все нам невідомо.
Заступник глави держадміністрації Світлана Познанська більше мовчала, стежила за дискусією і щось фіксувала в телефоні.
Вот то, что сегодня творится в Бендерах,
Те, що зараз діється у Бендерах, підриває авторитет міста і спортивних шкіл. Яка мета? Адже все відрегульовано. Змагання проходять на високому рівні, результати є. Навіщо це все? Заяви, що у нас немає молодого поповнення, що спорт загине. Це що таке?
Депутати вислухали всі за і проти і озвучили свою думку.
Все за то, чтобы спорт и вот эта вот реорганизация ни в коем
Усі за те, щоб спорт і ця реорганізація не перетворилися у гільйотину спорту в Бендерах. Ми говоримо про те, що результати, які у нас є, повинні зберегтися і примножуватися. Ми за те, щоб в жодному разі не постраждали ті заслужені люди, які віддали все своє життя спорту, які виховали дуже багато заслужених людей. Ми за те, щоб збереглися школи, за те, щоб школи розвивалися.
Зробити з семи спортивних шкіл три – ініціатива держадміністрації Бендер. Про це раніше говорили і в міському управлінні зі спорту. Там не приховують, у сфері спорту планують скоротити близько 60 штатних одиниць, простіше кажучи, людей.
С экономической стороны, конечно, одна из целей нашей
З економічного боку одна із цілей – фонд економії, який би пішов на розвиток нашої галузі, на проведення масових фізкультурних заходів, на підвищення заробітної плати працівникам сфери фізкультури і спорту.
Планують скоротити кількість директорів, заступників та методистів, медичного персоналу, але це лише проекти. Жодного рішення немає.
Будет составлен график, и уже на
Буде складено графік, і вже на цьому тижні будуть проходити робочі зустрічі безпосередньо з кожною школою. Абсолютно всі – і батьки, і методисти, і весь технічний персонал, і директори, і тренери. Будемо обговорювати за кожною школою насущні проблеми.
У нас есть обращение.
У нас є звернення до комісії, ми його залишаємо. Інформацію запитуємо у держадміністрації, цілі реорганізації і що очікують у результаті. Ми також надсилаємо це звернення в комісію з питань соціальної політики. Це профільна комісія, яка буде це питання розглядати. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Дебати тривають. Єдиної думки про майбутнє спортшкіл не дійшли.
На території Pridnestrovie проживає більше 70 національностей зі своєю унікальною культурою та особливим менталітетом. На відміну від багатьох інших держав, нормою для нашої республіки є багатомовність. Саме мовне питання у кінці 80-х, на початку 90-х років стало причиною надзвичайного конфлікту між жителями двох берегів Дністра.
Нас начали заставлять учить румынский язык.
Нас почали примушувати вчити молдавську мову латиницю. Я російська людина, а тут більшість росіян і українців, є й корінні молдавани, вони теж не хотіли.
Не дивно, що одним з перших державних рішень керівництва молодої республіки було ухвалення закону про мови.
Язык силой не учат.
Мову силою не вчать, мова запам'ятовується необхідністю, сферою проживання тощо. Тому в нашій державі три мови. Найбільші діаспори в нас молдавська, російська і українська. Якщо треба, то піднімемо і болгарську чи ще якусь іншу. Цей закон, ми зразу бачили, мав стратегічне значення.
Сьогодні у республіці в рівній мірі на рівних умовах усі три – молдавська, російська і українська – звучать на радіо та телебаченні. Трьома мовами видається навчальна література, газети та журнали, лунають пісні народних колективів. Адже кожна з мов – це безцінне багатство.
У нас сегодня
У нас сьогодні за Конституцією три офіційні мови – російська, українська і молдавська. Причому молдавська на кириличній графіці, на якій спочатку і використовувалася. І це дуже багато значить. Чому? Тому що кожна людина, яка відносить себе до тієї чи іншої національності, вважає: так, це моя батьківщина, я тут визнаний.
Це було, звичайно, дуже важливим, тому що ніде нічого подібного не було. У нас на пострадянських республіках Єдина Придністровська республіка, яка прийняла такий закон, три офіційних мови. Ще був такий указ Ігоря Смірнова про стан розвитку української мови, культури. І там говорилося, що треба створити телебачення українське, редакцію українську, газету українську, треба вивчати мову українську в усіх навчальних закладах без винятку.
У нас немає національних меншин, немає більшості. Ми єдиний багатонаціональний придністровський народ, і кожна з мов – безцінне його багатство.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.